Привіт, друзі! Сьогодні 29 жовтня, з вами Валерій Клочок. На Росії розпочалися єврейські погроми. Це може видавати якоюсь нісенітницею і казкою, але Росія фактично перетворилася у тих, в чому звинувачувала нас. Ну, ви добре пригадуєте, знаєте, оці всі риторики про денацифікацію, демілітаризацію і так далі. Нас постійно звинувачили в тому, що тут проживають нацисти, бендерівці, які вбивають євреїв, ну і ще когось там з національною ознакою, ну і таке інше. Але тепер сьогодні це абсолютно є типовою картиною на Росії. Так, типовою поки що лише для Північного Кавказу, але загроза поширення таких настроїв на Росії, вона доволі серйозна. Справа в тому, що сьогодні вдень стало відомо про те, що у Республіці Дагестан натовп людей зібрався біля готелю, в якому нібито мешкали євреї. Вони вимагали показати номери, чи там ті євреї, чи є, чи немає. З ними там ходила поліція, відкривала їм двері, євреїв не знайшли, ну і там нібито розійшлися протестувальники. Але уявіть, що було б, якби вони їх знайшли. Далі більше, у Карачаєво-Черкеській республіці там зібралося близько 500 людей, ну звісно, це ж мусульмани. Вони також звернулися до влади з вимогою, аби та не пускала до себе біженців з Ізраїлю, тому що літак з біженцями з Ізраїлю нібито мав сьогодні прилетіти до Махачкали. Він то прилетів, це столиця Дагестану, а далі історія ще яскравіша з цим аеропортом відбувалася ближче до вечора. І також вони просили, щоб виселили всіх євреїв з республіки. У Нальчику, це столиця Кабардино-Балкарії, підпалили єврейський культурний центр. Ну а вже ввечері, як я вам сказав, безпосередньо почали розгортатися події біля аеропорту і в аеропорту Махачкали. Я, певне, думаю, що ви вже знаєте про ці події. Ви можете подивитися відео в різних телеграм-каналах, там дуже вони показові, як мусульмани із Дагестану розбивають двері, скляні вікна, вламуються фактично в аеропорт, б'ють поліцію, перевертають поліцейські автомобілі, вибігають на злітні смуги, шукають євреїв навіть у відсіках для двигунів. Ну, це просто щось неймовірне. Мені важко передати вам це все словами. Зупиняють автобуси з пасажирами, в яких знаходяться діти, обшукують літаки, які прилетіли з різних точок. Вони всюди шукають євреїв. І аеропорт Махачкали навіть закрили. Кому цікаво, дивіться ці відео. У мене в Телеграм також вони є, посилання вам залишу тут, хто дивиться на YouTube, у мене внизу, або у шапці профілю, хто дивиться мене нині в TikTok. І, як на мене, можна було, в принципі, завершувати зараз вам цю розповідь, але мені от цікава була інформація про те, а який буде фідбек від офіційної влади Росії.
Тому що влада Росії нібито підтримує Ізраїль. У Росії є ціла єврейська автономна область, ну, де не так багато проживає євреїв, але все ж таки є. Взагалом на Росії дуже багато євреїв. А тут така, ну, дуже неприваблива для всього Кремля ситуація, який нібито підтримує Ізраїль, але разом з тим і підтримує і Хамас. Тобто однією дупою на дві табуретки, ну, не зовсім виходить. Ну і ближче до уже кінця сьогоднішнього інформаційного дня з'явилися перші три заяви. По-перше, слідче управління Слідчого комітету Російської Федерації в Дагестані порушило кримінальну справу за фактом цих безпорядків, які тривають і донині в аеропорту, навіть коли я вам записую це відео. Більше того, пізніше з'являється заява від глави Північної Осетії, який заявив, що те, що відбувається в Дагестані, це спланована ззовні провокація. Ну, в цьому, в принципі, можна було б не сумніватися. А далі він сказав, що ми зараз боремося з підступним і небезпечним ворогом, який не гребує найнелюднішими методами і так далі. Далі продовжувати не хочу, тому що це повна єресь. Ну і найцікавіше було мені особисто, яка ж буде реакція з боку головного рабина Росії. Вона також з'явилася. Він сказав, що на тлі подій у Дагестані потрібно закликати віруючих різних конфесій зробити все можливе, щоб не дозволити екстремістам спалити мости дружби між народами багатонаціональної Росії. Тобто він стверджує, що там є дуже серйозна дружба між народами багатонаціональної Росії. Це говорить головний рабин Росії. Ну, я спробую все-таки утриматися від цих коментарів. Я думаю, що тут коментувати, в принципі, вже і нема що загалом. Але ситуація на Росії розвивається дуже дивним чином. До аеропорту в Махачкалі навіть ввели Росгвардію. Ще раз наголошую, аеропорт закритий. Це може підірвати дуже серйозно стабільну ситуацію на Росії, мені так видається, навіть більше, аніж похід якийсь там справедливості чи чий, чи як там він називався, який здійснював Пригожин свого часу. Втім, подивимося за реакцією Кремля, їх діями. Кримінальна справа вже порушена за фактом теми якихось екстремістських дій, чи як вони називатимуться, не настільки важливо. Але вже, ну, більш-менш позиція зрозуміла. Як тепер будуть вчиняти із Чечнею, до прикладу, де також проживає дуже багато мусульман. Ну, принаймні, очільник Міністерства внутрішніх справ Чечні зробив заяву, чомусь не Кадиров, десь Кадирова, до речі, немає, зверніть увагу, що треба припинити негайно ці безпорядки і так далі. Ну і класика ля-ля та поля. Втім, будемо дивитися, друзі, як буде реагувати єдиний арабський світ на ці акції протесту і фактично єврейські погроми на самій Росії. Ну, я обов'язково вам про це буду повідомляти, тому ще раз наголошую, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на YouTube, хто мене дивиться YouTube, чи на TikTok, хто дивиться мене на TikTok. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!